Добрий день, а підкажіть, у вас подається звернення
Звернення які іменно?
громадян?
Громадян, шостий кабінет.
Дякую. Добрий день. Звернення вам подавати можна, да?
Девятый.
А мене так по кругу будуть водити.
А?
Сказали в шостому, тепер в дев'ятому. Де у нас дев'ятий, підказуйте?
Нет, шестой кабинет занимается контролем за органами виконання.
Так, а де у нас дев'ятий?
Девятый дальше туда. Секретарь.
Дякую. Сім, восемь. Ага, секретар мене до вас і послав.
Ви сказали звернення у вас.
Да? Дев'ятий кабінет.
Пішли назад. <laughs> Поганяємо вас трошки.
<laughs> Ну ладно то, що там уже?
Віталіна, так тут звернення. Звернення.
Що за реєстрація?
Ну так прочитаємо, щоб усе було.
В любом случае ми його перелік.
А ви хотіли так, щоб почитати, чи приймати, чи ні?
Ні, може там чогось не хватає в такому духі.
А, ні, тут, а, тут а ви мені потім письмово будете писати, чого не хватає, а зараз тільки реєструйте.
Так це скарга вимога з запитом на інформацію.
Так.
Так, запит на інформацію чи звернення?
Це ж не, не це дві різні віщі.
Це все... Ні, це абсолютно одинакові вещи, звернення вони є.
Ні, ні, у нас запит на інформацію, виконання.
Заяви, повідомлення, клопотання, скарги. Це все звернення громадян.
Нет, там разные сроки роз- розгляду.
Ви мені, будь ласка, мої копії позавіряйте, що ви прийняли.
Хорошо, хорошо.
Щас.
Ну ладно. Регистрирую, в любом случае будем разбираться. Я так бачу, що це обласне повноваження, будемо на них переадресовувати.
Вона передала.
Я на них, ну, переадресовуйте, якщо хочете, три.
Хорошо. А це два чи що? А.
І ще одне.
Ага. Все, бери на регистрацию, принесешь, я потом вычитаю.
Так. Угу. Будь ласка. Хорошо. Третє.
Розберемося, в які журнали їх реєструвати.
А тут скрізь поставте.
Віталіна, а це що у нас?
Відмова від коду.
А, це сюди.
Мені до цього треба копію паспорта, копію свідоцтва про народження.
А підстави?
Підстави ми формуємо справу.
А на підставі чого ви код мені видавали?
М? На підставі заяви вашої.
Ми не це вже все взяли. Ні, ми не брали тоді код.
Ні, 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 ми копії не брали. Ми брали тільки заяву, звіряли з оригіналом того. А так ми формуємо справу, вдруг там які змінення будуть йти, ми його просто сверяємо. А де ви це брали довідочку?
Ко- Ще раз, копію, копію чого?
Дата народження. М? Копію паспорта і копію свідоцтва про народження, і все до нього.
А чим це передбачено?
Ну, це не передбачено, це ми для того, щоб потом, ну, називається, были документы, чтобы можно было до э, м, капелюшки, до фамилии, до буквы сверить ваши данные. Щоб потом про- проблем не було ні з центральними базами, ніде.
А. Ну, це в мене були при отриманні були проблеми, бо тут написали фамілію правильно, а в паспорті букву І.
О чому і річ?
То я тут штраф заплатила у вас. За те, що буква в мене там неправильно, а тут правильно.
О, ще раз. Оце ж ми формуємо справу, потім дивимось. Може, воно помінялось в процесі вже життєдіяльності, люди змінюють. І ми накопичуємо, у нас вон ось стоять справи.
Воно вам надо.
Ну, надо. Оце ж ми підшиваємо, потім уже, щоб не було.
Ну, в общем, приймайте, я собі запомнила копія.
Да, да, все. Мені паспорт дайте, я почитаю, ну, сверю паспорт.
Давайте другий екземпляр я вам зараз проштампую.
Е, так, будь ласка, вам другі екземпляри.
Так, Віталіївна.
А копія паспорта?
Ну, хотя бы у вас был оригинал свидетельства про рождение, чтобы я сверила.
Ні, оригінал свідоцтва я вам не дам, бо я його з собою не брала.
Ну, це ж. О чем и речь? Мне тут дайте ж оригинал, я сверю.
А паспорт я вам дам, штамп не дам, в ньому ставить, сразу кажу.
Давайте я сейчас сверю.
Це незаконно.
Не, если вы...
Там в конце написано, що не маєте права, ніхто, крім державної служби.
Я не спорю, не поставите, ви просто ж не будете зафиксированы в новом реестре.
В смысле, як це?
Не, ну вот вы будете снимать данные, будете где-то работать.
Я прошу вас фіксацію проводити чисто по паспорту.
Все, все.
От як там на останній сторінці передбачається, все.
Без питань. Без питань. Хорошо, сейчас я сверю, все, присаживайтесь.
Да.
Так, Миронова Наталья.
Так, а це ви самі завірите, да? Копію?
А вам на стол поставить копию?
Да, конечно.
Копию? А, хорошо, хорошо.
Ну, це ж я вам оставляю оригінал, а на моїй копії тут опечаточку поставте і підпис, хто прийняв.
Хорошо, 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 хорошо. Я поняла, хорошо. Мгм. Ну, мне, пожалуйста, принесите копию хотя бы свидетельства о рождении, чтобы она мне была, бо я ж не могу ни с чем сравнить.
Хорошо, я... Хорошо.
Так, У нас потом виникає дуже багато проблем із буквами. І ми зачастую потом, когда з'ясуємо ситуацію,
Ну, я ж кажу, мене заставляли, от ошиблися в паспортному, поставили вместо И І, а ваші виписали правильно, а потім я ж прийшла із тією, як замуж вийшла, а мені як, далі тут штраф.
вот, да. Угу. Угу. Угу.
Вроді я винувата.
Все, подписи. Так, тут я вам поставлю штампик, що отримано. И, пожалуйста, донесите копию.
Мгм.
И я вас внесу.
Ви вносьте, я вже скільки в мене времени є донести.
Пять рабочих дней. Вы проходите с паспортом, я вас внесла в реестр.
Хорошо.
Хотите, я поставлю отметку паспорта. Не хотите, не поставлю.
Ні-ні-ні, я не дам. Я розумію, що це незаконно, тому я не дам.
Так, это ваше. Давайте на Угу.
Вибачайте. Так, підпис, будь ласка, тут же ж підпис особи передбачено. Да, і, будь ласка, оце скаргу перед тим прочитайте, бо вона стосується вашої посадової особи в тому числі.
Да, конечно. Угу.
Там якби на
А що це постанова Сирської Д В С, області?
да, постанову Д В С, я по постанові, тому що Д В С, Д- Д Ф С Сумська стягнула, я їм от таку саму написала.
Угу.
Хочете, здам вам, а ви перенаправте їм. От. Но е, з цією, е, це написала вам через те, що там вис- стоїть підпис Гарян. Там сфальшована повністю справа.
А Гарян же ж він уже, він же ж Гарян у нас просто що він зараз знаходиться в обласному апараті. І ці всі повноваження по адмініструванню податків, боротьби з заборгованості, це вже прерогатива обласного управління.
У мене немає заборгованості.
Ні, ні, взагалі, це питання. І ця скарга вимога, вона буде переадресована на область.
Ага. Тобто Гарян там, я, ну якби.
Да, вони там по посад... вони вже переведені і знаходяться в обласному апараті.
Ага, добре, дякую. Хай відповідає. Ага.
Ага, це значить, заборона використання правового визначення.
Тоді до вас питань немає.
Тут у нас все звернення. Це наше, це до карточки до вашої, дамо відповідь вам. А з цим ми розберемося, вичитаємо. Добре.
Угу. Добре, дякую, до побачення.